Добрий день! Тема сьогоднішнього уроку – криза православної церкви в XVI столітті, реформаційні та контрреформаційні рухи в Україні. Давайте пригадаємо, які гілки християнства ми знаємо. Правильно, католицизм, православ'я, протестантизм. У XVI столітті православна церква перебувала у скрутному становищі. Визначимо причини кризи. У 1453 році повалення Константинополю османами призвело до того, що православні патріархи потрапили в політичну залежність від Османської імперії. Землі України майже не відчували духовного впливу і підтримки центру світового православ'я. Проаналізуємо історичні документи. Пропоную вашій увагі прочитати документи та відповісти на питання. У чому, за свідченням документів, полягає відмінність між правовим статусом і реальним становищем православних у Речі Посполитій? Дійсно, у православних Речі Посполитої посилювалося відчуття меншовартості власної церкви. І справа була не тільки в тиску католицтва. Православна церква мала значні внутрішні проблеми. До ознак кризи можна віднести низький освітній рівень духовництва. Часто священники були неписемними, порушення моральних стандартів, зокрема алкоголізм, церковних канонів з боку священників. Набуло поширеності таке явище, як симонія, а саме купівля і продаж церковних посад, і вкрай негативний момент – це цілковитий контроль над церквою з боку світських патронів.
А католицька церква, навпаки, в останній третині XVI століття активно реформувалася. Це проявлялося в підвищенні освітнього рівня духовенства, відкритті спеціальних освітніх закладів, впровадженні суворої дисципліни і нових вимог до вірян. Крім того, не варто забувати про активну підтримку польського уряду католицької церкви, що призвело до поширення впливу католицької церкви на нові східні землі. Як приклад зростання авторитету католицької церкви, ми можемо з вами згадати про календарну реформу. 21 лютого 1582 року Папа Римський Григорій XIII оголосив про впровадження нового календаря – Григоріанського або календарю нового стилю, на відміну від старого юліанського. Православний світ так і залишився користуватися юліанським календарем. Серйозним випробуванням для католицької церкви стала реформація. На чолі реформаційного руху став німецький богослов Мартін Лютер, який 31 жовтня 1517 року вивісив на дверях церкви у Віттенберзі свої 95 тез проти зловживань продажем індульгенцій. У 30-40-х роках XVI століття реформація досягла теренів Речі Посполитої. Реформаційний рух започаткував новий напрям християнського вчення – протестантизм. Протестанти закликали до дешевої церкви, спрощеної обрядовості, проголошували незалежність від влади Папи Римського, виступали проти продажу індульгенцій, визнання авторитету лише Святого Письма і перекладі його на народну мову. Протестантизм не мав широкої підтримки на українських землях, але все одно мав певний вплив, і вплив реформації проявився в застосуванні ідеї для оновлення православної церкви, зокрема в перекладі Святого Письма староукраїнською мовою.
Пересопницьке Євангеліє – це перший переклад Святого Письма староукраїнською літературною мовою, здійснений у 1556-1561 роках. Вплив реформації спричинив те, що православні міщани за зразком протестантських самоврядних громад почали створювати братства. Братства – це громадські релігійні об'єднання українських православних міщан і шляхти XVI-XVII століть. Перші православні братства почали виникати ще й середини XV століття у Львові. Найавторитетнішим було Львівське Успенське братство. У 1586 році патріарх Антіохійський затвердив статут Львівського братства. Братство отримало право ставропігії, право підпорядковуватися не місцевим єпископам, а безпосередньо патріархові. Одною з основних задач або цілей братств це було протистояти окатоличенню, захищати і розвивати православ'я. Братства виступали проти зловживань вищого духовенства, проти збагачень церкви, стежили за ретельним виконанням священниками їхніх обов'язків, особливу увагу приділяли доброчинній діяльності, допомагали іншим братчикам, які опинилися у скруті, забезпечували храми книжками, іконами, свічками, влаштовували свята. Особливим напрямом їхньої діяльності була освіта. У 1585 році створена перша братська школа у Львові і при ній заснована друкарня. Освіта в братських школах була організована за європейським зразком і спиралася на вивчення семи вільних мистецтв, до яких зазвичай додавалися грецька і церковнослов'янська мови. Захисниками православної віри були не тільки міщани, а й шляхта, яка на Волині та Київщині була переважно православною. Найяскравішою постаттю серед оборонців православ'я був князь Костянтин Василь Острозький, якого називали некоронований король Русі.
У 1576 році в Острозі князь заснував академію на противагу єзуїтським колегіумам і протестантським школам. Так було започатковано новий етап навчального закладу слов'яно-греко-латинську школу. При братствах засновували і друкарні, найбільш з яких були у Львові та Києві. Так до Львова був запрошений друкар Іван Федорович, який у 1574 році коштом Львівського братства видав книги «Апостол» і «Буквар для братських шкіл». У 1575 році Федорович перейшов під опіку князя Костянтина Василя Острозького і був призначений управителем його монастирів. У 1578 заснував друкарню в Острозі, де надрукував новий буквар. У 1580-81 роках Федорович разом зі своїм сином видав повну слов'янську Біблію. Навіть сьогодні Острозька Біблія вражає кількістю використаних першоджерел – грецьких, латинських, сирійських, арамейських, якістю друку і є одним із найкращих прикладів перекладу й публікацій у національній традиції. Слідом за реформацією на землях Речі Посполитої поширилася контрреформація. Це реакція католицької церкви на загрозу, яка виникла з боку протестантизму. Головними засобами боротьби з протестантизмом католики обрали освіту, церковну проповідь, розповсюдження книжок. На території Речі Посполитої активно діяв орден єзуїтів. Створені ним єзуїтські колегіуми давали найкращу на той час освіту, поєднуючи її з католицьким вихованням учнів. Також поширюються ідеї об'єднання католицтва та православ'я. Дякую за увагу!